Які танці танцювали в селі Велика Виска?
Ой, танці були, тепер їх не танцюють. Колись був краков'як, колись був гопак, колись була полька, колись, як ще? Ой, ой, ще забула, як називається. Ну, фокстроти, вальси станцювали.
Карапет танцювали?
Танцювала карапет, побила ботинки, осталися на ногах чулки та резинки. Оце було співаємо і при, припіви такі робимо.
А далі?
Ну, а далі це ж такі припіви.
А які ще припіви ви пам'ятаєте? До польки, наприклад, що приспівували?
Знала, позабувала, дітки.
Оце вам буде завдання. Якось, може, будете собі лежать чи сидіть, згадайте приспівки до польки, до карапету, як далі, можливо, до краков'яка, краков'яче, краков'яче.
Чого дівчина плаче, бо в морі купалася, краков'яка злякалася. Ну і далі танцюємо і опять щось там приспівуємо.
А танець Яків був у вашому селі? Якова танцювали?
Не чула такого.
А до вальса була спеціальна пісня якась? Вальс коли танцювали.
Була, а теж забула.
Терен мати коло хати?
Не знаю.
Не пам'ятаєте? А може, сороміцькі приспівки до польки були? Із матючками.
Може, й були, вже ж позабували.
Оце вам буде завдання позгадувати, і тоді ми вам позвонимо, і ви нам у телефон наспіваєте. Домовились?
Ну, якщо пригадаю, жива буду.
Пригадайте, а як же? А падеспанець у вас танцювали?
А я не знаю, що це таке.
Не знаєте все. А яблучко?
Яблучко танцювали.
А що співали до яблучка?
Ой, ой.
На російській мові.
Ех, яблучко.
Куди котися, попадеся мені в рот, не воротися.
А далі?
А далі теж опять щось треба співати.
А зайчика? Танцювали зайчик. Ой, у полі жито сидить зайчик.
Е, Танцювали в нас і співали. Як, як він називався?
Ой, у полі жито сидить зайчик.
То сидить зайчик, він ніжками чеберяє.
Ні. Ой, якби ж я ножки мала, то я б тоже чеберяла, як той зайчик чеберяйчик чеберяє.
Нема, то як не чеберяла б, як ти зайчик, зайчик.
Ой, у полі гречка процвітає, а у полі зайчик чеберяє.
Сидить.
Ох, якби ж я ножки мала, то я б тоже чеберяла, як той зайчик чеберяйчик чеберяє. Ну і кладемо таку е,
Колінки.
палки такі, ну, кочерги було кладемо.
Угу.
І це ж треба стрибати так, щоб ці кочерги не зачепити.
Ну, ми вже вас не будемо просити стрибати, але ж дякуємо. А діти ще якісь танці дитячі спеціальні танцювали? Для дітей були якісь ще танці? А оцього зайчика танцювали тільки діти чи й дорослі?
Ге, мій тата два метри росту, і мій тата танцював його.
І скільки йому було тоді?
Ну, от сорок, п'ятдесят даже вже.
А де вони танцювали? Десь на гуляннях?
А було, зійдуться тако сусіди. І брат мій самий старший грав на гармошку. І це було, що він там грає, грає, все, всякі там чи пісні, чи танці. А потім каже: тат, а чого ви не танцюєте і не співаєте? Тата не співав. Він тільки мог заспівати, як «Бывали дни веселые, гулял я молодец».
Ага, ну хорошо, то російська ми таке не записуємо.
Ага.
Ну-ну. І що далі? І він танцював?
То, то він було, це співає цю ж зайчика цього. А тата виходить, бере кочерги у вуглі, кладе на землю і стрибає. І то скільки співає, скільки стрибає, не зачепить ні однієї кочерги. І це, і це е, стрибає так, а потім раз так перекрутився і все одно не зачепе кочерги.
А, а перекручувався на скільки градусів?
Ну, пере, перекрутився такий, якщо стояв туди лицем, то перекрутився сюди вже лицем.
Клас.
Да.
Дякуємо вам. Ще, може, які танці згадаєте? Коханка танець був?
Може, якось іначе називався, так не знаю.
А коробочка був танець?
Тоже не помню.
Не пам'ятаєте. Угу. Ну, все, да, по танцям. А польки були всі однакові чи були різні варіанти польок?
Разні були.
А як вони називались?
А не знаю, як вони називалися.
Ну, от ми записували, наприклад, полька на грудь або полька на два боки. А у вас як називались ці польки? Просто полька.
Полька та й все.
Угу. А от ви казали, що гопак. Який це він був той гопак? Як його танцювали? Розкажіть.
Як? Я ж, я ж знала таку, що виходю танцювати, прошу не сміяться, бо мої карі глаза совісті бояться. І це ж було, починаємо танцювати, ну забула, як воно зразу. Воно пройшли года.
Теж е, вам буде завдання позгадувати, і тоді ми вам позвонимо по телефону, і ви нам все розкажете, добре? І записуйте собі на листочок, або хай донька запише, що от згадали пісню чи танець. І записуйте, добре?
Як зможу, як згадаю.